Отож, друзі, перший раунд. Поїхали. Одразу ж з джебу розпочинає Купріянов. Ще один. Тут, звичайно ж, перевага буде на боці Купріянова, так, якщо він зможе заставити суперника не боксувати саме на дальній дистанції. Йому так комфортніше. І ось тут завдання перед Тарасом Котиком відрізати суперника від комфортної відстані. Ну і зарубилися одразу. Ой-ой-ой-ой, що виробляє зараз Котик? Тут повело одразу ж Купріянова, і ледь-ледь він стоїть на ногах. Ну і по погляду Купріянова все помітно. Дуже важко зараз Тарасу Купріянову, дуже швидко став Купріянов. Купріянов, ну і не потрібно було цього робити. Потрібно було ще кілька секунд відновитися і потім вже підійнятися Купріянову. Але перш за все не потрібно було рубитися з цим хлопцем. Не приймати все виклик. Знову пропускає Купріянов. Що виробляє зараз Котик? Ще один нокдаун. Важко зараз Адаму. Виживає у дебютному раунді цього поєдинку. І що тут? Все. І все на цьому, друзі. Так, рефері зупиняє цей поєдинок технічним нокаутом в першому раунді. У дебютному своєму поєдинку в профі-кар'єрі перемогу здобуває Тарас Котик. Нічого собі. Тут нам не показали цей момент, коли рефері зупинив цей поєдинок. Ось тут. Правий хук вилітає точнісінько в щелепу Купріянова. Це був перший нокдаун. Ну і далі. Ну і далі просто зніс ось цим правим прямим. А перед цим градом ударів саме Тарас Котик свого суперника. Божевільний поєдинок, ну і божевільний, не менш божевільний виступ від Тараса Котика.
Пані та панове, перемогу технічним нокаутом у першому раунді завоює Тарас Котик.
Так, Тарас Котик з перемоги дебютує.